Ми вчасно, хоча ніхто точно не знав, коли саме у нас планується ця зустріч. Ми тримали інтригу для того, щоб сюди не набігли ваші шалені шанувальники. Оце от не почали нам заважати фоткатися з вами. Ви щойно приїхали у Франківськ, я так розумію. Чи ви вже тут давніше і чи переслідують вас тут шанувальники?
<laughs> Ну, ніхто не знає про нашу, я так розумію, подорож сюди.
Сюди на студію ні, ми тримали це в секреті, ми просто виставили вашу афішку.
Ви ж не сказали, так? Ви в секреті тримали.
Час ми не казали.
<laughs> Так. Я особисто приїхала сюди вчора. До речі, всім доброго раночку.
Це Ксенія Мішина у студії найтеплішого.
Привіт!
Всім доброго ранку.
Поруч із нею Андрій Федінчик і сюрпризом Олексій Яровенко.
Доброго ранку всім.
І от ми з Льохою сьогодні приїхали, так.
Ага, а що робите вранці для того, аби, ну, хоча б мати голос, спілкуватися зараз? Для мене це ранній ранок. Ви люди, які мали би вести богемний спосіб життя і зараз ще поки навіть не вставати з ліжка.
Ну, по-перше, підійматися на шостий поверх пішки, так, тож відразу прокидаєшся, а на сьомий відразу, да, прокидаєшся.
На сьомий. Це сьомий.
Ну і взагалі це для мене, скажімо так, велика честь сюди прийти, бо я перший раз у вашому місті.
З дебютом у Станиславові, ви в готелі Станиславів, у місті Станиславів.
Так, уявляєте, перший раз.
Ну, зрештою, це його перша назва. І я сподіваюся, цей дебют буде вдалим. Від учора тут. Що ви робили, Ксенія?
Я смачно дуже поїла.
Всі кажуть, що в нас смачно.
Дуже смачно поїла, тож якщо ви знаєте якісь класні місця, можете мені написати. <laughs> В інстаграмі, я з задоволенням почитаю.
Пишіть Ксенії. А ви багато їсте?
Сходжу. Я люблю смачно поїсти. Я не скажу, що багато, але я дуже люблю нашу українську кухню.
Ну, тобто вареники, сало, борщі, оце все ви себе не...
Ну, варенички, напевно, ще не дуже, але борщичок я б з'їла з задоволенням.
На сніданок? <laughs>
Ну, чому у нас буде і обід, і вечеря?
Ви не голодні часом?
Ні, ми хорошо поснідали.
Так, ми поснідали.
Так, поснідали добре.
Добре, ви задоволені, значить, бо голодні зірки – це тяжкі на підйом зірки.
Але говорять, що коли митець голодний, він краще працює.
Це правда?
Це правда?
Брехня, брехня.
Брехня.
Він має бути голодним до роботи, а не голодним до їжі.
Да, неправильно сприймають цю,
Так.
Але я вам скажу з власного досвіду, коли в мене щось дуже серйозне відбувається в житті, чи якийсь проєкт, чи якийсь запис, чи якісь зйомки, ну, недовготривалі, да, скажімо так, то я на голодний шлунок це роблю.
кстати, крик.
Так. А чого ви так <laughs> на мене дивитесь?
Я вам співчуваю.
Ні, ну це ось моя власна історія, і мені так легше, так, справді.
Гаразд, із легкістю рухаємося до тієї події, задля якої ви сюди приїхали всі сьогодні увечері у Івано-Франківській обласній філармонії імені Іри Маланюк відбудеться вельми красива подія, на яку зібралися красиві люди.
Ми, до речі, сюди приїхали не тільки заради цієї події, ми ще приїхали заради нашої вистави, яка відбудеться 13 жовтня о 18:00 у вашій філармонії.
Вистава. Гаразд, а що було першопричиною? Вас спочатку запросили в журі конкурсу «Міні-міс» і «Містер Прикарпаття Open», чи спочатку була вистава, а потім ви ще на додачу прийшли як журі?
Ну, ми так вам скажемо, без, скажімо, цього конкурсу не було б нашої вистави, і без цієї вистави не було б цього конкурсу. Тобто ми, знаєте, так разом співпрацюємо.
Поєднали.
Акторський десант. Ну, зрозуміло, що ви приїхали передусім задля вистави. Хто поставив цю виставу?
Михайло Пшенічний.
Так, я бачила ще один склад акторів, який зараз поїхав з такою ж виставою абсолютно в Ізраїль, з Києва.
Так.
Це одна і та сама постановка, просто два різних акторських склади.
Вони поїхали, да, це одне. Так.
На сцені в понеділок, коли відбудеться, власне, ця вистава на сцені обласної філармонії імені Іри Маланюк, окрім Ксенії Мішиної і Андрія Федінчика, буде також Остап Ступка.
Так.
Він прийде пізніше.
Так.
Він зараз задіяний в інших виставах. Ви з різних театрів, до речі. Як ви потрапили в цю постановку?
Ні, ми не з театру. Ну, я давно не працюю в театрі, і Ксенія теж, а Остап тільки працює в театрі.
Ну, власне, Остап з театру Франка.
А антреприза, ну, це збираються актори, у яких є спільна ідея, вони створюють виставу і таким чином її грають потім.
А що вас поєднало задля цієї вистави?
Нас заставили.
<laughs> Режисер?
Хуже, агент.
Ми не будемо.
Мені просто цікаво. Ну,
Ні, насправді ми дуже давно всі разом працюємо, і виникла така ідея поставити разом виставу, і ми це зробили.
коли ви це зробили?
А ми працювали над цим десь місяць-півтора.
Угу.
Від ідеї до, скажімо так, до результату в нас зайняло десь 1,5 місяця.
1,5 місяці.
Так.
Вистава романтична.
Романтична комедія.
Дуже, да, тепла, комедійна історія з ноткою драми, так.
Угу.
Є, да.
Є, трошки є.
Але мені здається, всім сподобається. І взагалі це вона дуже легка і є над чим задуматись над чимось більше, ніж матерія, скажімо так.
Вистава називається «Все можливо». 18 година, понеділок, 13 щасливе число у Франківській філармонії імені Іри Маланюк. Ці люди для вас її зіграють. А де ви з нею вже були?
А ми...
А ми тільки в Києві, ми тільки відіграли нашу прем'єру.
Ага, зовсім свіжа, ще не обкатана, по суті, вистава, яка приїхала сюди, але перед тим ви побачите цих людей у журі конкурсу.
Так.
Міні, містер та міс Прикарпаття Open, ведучим якого Ведучим якого буде <laughs> Олексій Яровенко, який запрошений як зірковий гість. Ну, власне, в журі конкурсу ви тільки на сцені з'являєтеся.
Так, я буду ведучим на цьому конкурсі, буду стежити за тим, щоб дівчата додержувались протоколу, і це все було так, як має бути на всіх конкурсах краси.
А що можна порушити у протоколі конкурсу краси?
Знаєте, справа в тому, що навіть невчасний вихід – це вже порушення протоколу.
Щоб я не вибігла.
Але насправді це жарт. Для мене це вперше бути ведучим конкурсу краси, особливо дитячому. Я дуже хвилююся, переживаю і сподіваюся, що все вийде гарно, тому що бачив дівчат і вже був в журі на конкурсі «Міні-міс Україна». І мені подобається цей вайб, і подобається, як дівчата дуже вкладаються в цю справу.
А містери маленькі?
Містерів там не було.
<laughs> Так, ще раз, про подію «Міні-міс», фестиваль Future Fashion Ukraine. І це все починається сьогодні ще о 16-й дня, тому що це дитяча подія. І триватиме, судячи з усього, дуже довго, тому що там дуже багато учасників. Я бачила, заходила на сторінку, стільки батьків, такий ажіотаж, всі хочуть, всі зацікавлені. Ваша, гаразд, ваша, Олексій, <laughs> роль тут зрозуміла. Ви як шоумен, як вам судити дітей? Ну це ж...
Слухайте, ну я думаю, що ми більше будемо виступати не як судді, а як підтримка для кожної дитини, для кожної дівчинки, яка вийде сьогодні на сцену.
Ви, ну, відомих людей зазвичай запрошують, так, до речі, запрошують як мотивацію.
І хлопців так.
Яку ви мотивацію можете дати оцим юним людям, які прагнуть себе зреалізувати таким чином?
Чого ти мовчиш? <laughs> Нарешті скажи щось.
Будь ласка.
Я попереду пропускаю жінок.
Слухайте, ну перше, це не боятися себе показати. По-перше, це не боятися проявлятися, виходити на сцену і сміливо про себе заявляти. Я колись теж приймала участь в конкурсі краси, і для мене це був такий перший досвід виходу на сцену. І, ну, по-перше, це настільки приємно і настільки ти, поки ще ти в такому віці, коли на тебе, скажімо так, не сильно впливає соціум, можеш розслабитись і дійсно відчути свою унікальність. Тому я вважаю, що ось такі конкурси для кожної дівчинки, де й хлопця, вони повинні бути. Це прям така, знаєте, історія розуміння своєї унікальності.
Але дехто дуже скептично ставиться до конкурсів краси, мовляв, це змагання, яке об'єктивізує дітей, людей, в принципі.
Ну, слухайте, ну тут є теж такий момент, але це життя, вони потихеньку будуть входити в доросле життя, де, умовно кажучи, усюди, і в школі, і в університетах тебе оцінюють. Але тут, напевно, що ми більше будемо підтримувати. Так, звісно, треба буде зробити там свій вибір, умовно кажучи, але все ж таки кожна там буде принцесою, кожна буде отримувати свій титул, свою нагороду, і кожній ми будемо говорити про те, наскільки вона красива, унікальна і не схожа на інших.
Ця подія розпочнеться уже за кілька годин. До того часу ви ще маєте встигнути оце от все, пообідати обов'язково, потім привести себе до якихось там ладів. А потім після цього ви достатньо багато часу проведете у Франківську, 3 дні. А що ви плануєте тут ще робити?
Так.
Ну, репетиції, очевидно.
Погуляти обов'язково, тому що я, наприклад, теж вперше у Франківську. Я був тільки проїздом, так що я тут теж вперше.
Вау!
І хочеться подивитись місто, подивитись, чим живе місто, хотілося б. Ми завжди, от з Льохою, до речі, коли приїжджали там в Одесу, наприклад, по роботі, то ми з ним багато ходили, прям дуже багато.
Да.
І тут можна
А тут багато куди ви далеко зайдете.
Я теж да.
Чуть-чуть і все, вже місто закінчилося.
Ми, до речі, да, всі. Да, ми всі любимо дуже ходити, гуляти, і навіть зараз ми живемо в такому красивому місті, в красивому готелі, де поруч є красивезне озеро, і от плануємо.
О-о, оце ви даремно сказали, вже всі знають, де ви живете.
А що тут одне озеро у вас?
Так, озеро одне. Таке велике.
А, так? Ну, добре, ну нічого, ну ще й пофоткаємося, да, хлопці?
Так.
Якщо що, ну,
А тобто ви готові до такого? Ви нормально реагуєте на ці всі пропозиції, на ці діймання на вулиці?
Мене рідко хто впізнає.
то так.
Це неправда. Ми коли були в Одесі, Андрій приїхав в такій кепочці, і він ходив, і його ніхто не впізнавав. І одного дня чомусь він чи то забув, чи то що, і він вийшов в центральний парк, зняв кепку, <laughs> і на нього налетіли всі.
Понеслася. Гаразд, а окрім, от, власне, оцих всіх штук, ну, ще репетиції, такі подібні речі, чи?
Репетиція у нас буде в день спектаклю.
Угу.
Так, в день вистави у нас буде, да, така невеличка репетиція. Ось, а так ми, власне, приїхали, умовно кажучи, ще й відпочити тут душею. <laughs>
В тилове місто відіспатися трохи.
Так, трохи відіспатися, це точно.
Ви багато попереду у вас з гастролей з цією виставою, багато плануєте куди поїхати?
А це поки що така закрита інформація. Так, як тільки стане відомо, бо наступні наші кроки, ви все обов'язково дізнаєтесь.
Все можливо. А над чим ви працювали раніше вкупі? Ви кажете, що ви вже не один раз співпрацювали.
Ну, от, до речі, Фільм вийде у 26-му році «Бачу тебе», де ми грали я, Олексій і Ксюша.
Угу.
Так, да і взагалі купа серіалів вже було, де ми всі разом грали, тому ми вже знаємо один одного, ну, багато-багато дуже років, тому...
Але зустрічалися тільки на майданчику, оце на сцені вперше.
Ну, я ще була в тебе в гостях.
Між іншим.
Дома. Було таке.
Згадалося. В гостях у Франківську наразі акторський десант із Києва, з різних міст. А ви звідки, Олексію? Уродженець.
Я здалеку, я з Мінська.
Вау! Клас! Тут така міжнародна буквально команда зібралася. Улан-Батор?
Ну, я народився там просто.
Ну так, у вас батьки військові?
Тато був військовим, да.
І ви також пішли цією стежкою.
Ну, так сталося.
Ну так, довелося.
Довелося, да.
У вас такі сумні очі, Андрію. Ви відчуваєте цей дисонанс, власне, з своїм нещодавнім життям?
Та ні, ну просто не знаю, бо ми вон їхали з пересадками, і, чесно кажучи, ви взагалі не виспались.
А, ви просто втомлені?
Тобто у нас в 4 була пересадка на інший потяг.
Втомилися, так. У Львові, так.
Звісно, нас розбудили раніше, бо ми хотіли поспати, а нам стали тарабані до двері і казати, через 40 годин прибуваємо. Ну, дайте ще 20 хвилин поспати, ну що ви за люди?
Та не годин, хвилин.
От, потім пересіли, і теж вже сна не було, і так просто важкувато.
Ага, а Ксенія виспалася, тому вона найбільше щебече в етері.
А тому я в окулярах зараз сиджу, бачите, і ви не бачите моїх очей. <laughs> Так.
І сонце зайшло. Зараз буде дощ.
Так, це я. Да, чесно, я б з задоволенням ще довше тут поспала.
Угу.
Сьогодні мені так класно спалося, бо попередня моя ніч, вона була безсонною.
Угу.
От, але ж ось в мене за розкладом були ви, тож я підняла себе, зробила всі свої ранкові ритуали і приїхала до вас в гості.
Багато ранкових ритуалів?
Ранкових ритуалів, ну, так, є в мене, так. В мене є там, умовно кажучи, там душ, всілякі такі штучки, медитації. Я люблю помедитувати зраночку, <clears throat> зібратися, поснідати, випити чашечку чая, тобто все це зробила.
Каву не п'єте?
Ну, я не скажу, що я зовсім її не п'ю, але дуже-дуже рідко.
Скільки часу у вас займає збирання вранці?
Ну, сьогодні десь 1,5 години.
Угу. Ну так, на медитацію, це все, ці всі діла.
Так.
Спасибі, що ви піднялися так рано. Спасибі, що ви <laughs> прийшли, незважаючи ні на що. І ви сьогодні ще, звичайно, мусите тримати себе в тонусі, як мінімум до вечора, але, зрештою, потім ви, я більш ніж впевнена, що ви відпочинете тут і душею, і тілом. Принаймні, я сподіваюся, що вам це вдасться. Так, ми з'ясували Мінськ, Улан-Батор, місце народження і Севастополь. Це дивовижна просто команда зібралася.
Так. Дивовижно.
І вони всі приїхали на святу Галичину на вихідні.
Так.
Вперше в Станиславові. Клас. Ну, гарних вам вражень. І нехай у тих людей, які пересікатимуться з вами, теж залишаться якнайкращі враження від цієї зустрічі. Нагадую, сьогодні о 16-й Міні-міс, фестиваль Future Fashion Ukraine. У обласній філармонії там же ж о 18-й у понеділок 13 жовтня вистава «Все можливо». Ви потрапляєте і туди, і туди. Квиточки в касі обласної філармонії імені Іри Маланюк. Ці люди вас чекатимуть. Всім спасибі і гарних вихідних.
І вам також.
До
Дякуємо, гарних вихідних.
Дякуємо.
зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.